Розповідаю про мій досвід з онкологією і взагалі, як змінилось моє ставлення до харчування після цього. Як я харчувалася до лікування? Здебільшого я їла якісь напівфабрикати з Галі Балуваної, якісь гарячі бутерброди. І взагалі я цілий день могла нічого не їсти або перекусити якимось круасаном з згущенкою. Потім після школи просто йшла в кафешку і їла теж якісь сендвічі з ковбасою, з майонезом. Це просто постійний був майонез в мене в моєму харчуванні, бо я думала, ну що може бути смачніше? <laughs> Після школи брала якусь пепсі, колу, овочів, фруктів я взагалі не їла, я взагалі не розуміла, як таке можна їсти, тому що воно ж сире, безвкусне, смаку ніякого нема, ну смисл його їсти. І взагалі оці, що, типу, чекаути кожного року робити, я взагалі не розуміла, ну нащо це робити, якщо, типу, блін, здоров'я це дано, ну, нащо його підтримувати, нащо про нього піклуватися, це дано і дано, ну нащо це от бажаю тобі здоров'я, хай все здоров'ям тобі складається, оці побажання, да? Це ж просто дано, ну нащо з ним щось робити? І от після такого цього мого майонезного харчування <laughs> я почала поправлятися до 60 кілограм, і тоді я вирішила піти в зал, почати худнути, почала обмежувати продукти, які я раніше там їла, зривалася на чіпси, зривалася на солодке. Просто в залі займалася, ось це, бігала на дорожці з думкою, блін, от зараз я позаймаюся, така я крута, і потім піду чіпсами наїмся, бо того, що ну я ж позаймалася, ну а чого ж ні. А потім після операції мені заборонили фастфуд, заборонили горішки і гранат. В лікарні, ну знаєте, там дають таку їжу, типу на обід якусь кашу з котлетою, щось таке здорове, правильне, сиру кашу, без солі, без спецій, без всього. Котлети теж просто посмажені, без всього. І ну, я їла просто це без вибору. Я не думала, що це смачно, чи це не смачно. Я їла просто, бо хотіла виздоровіти і нарешті піти з тої лікарні, бо того, що я лікувалася десь півроку в Києві. Постійно бачити кожного ранку, бачити ці стіни лікарні. Я вже вивчила тоді мій графік капельниць, коли мені їх приносять, коли мені їх відносять, коли що. І мені так набридла вже та лікарня, я так хотіла додому. І моє щастя в лікарні тоді було тільки тоді, коли мені мої друзі, хресний мій Передавав мені горішки з згущенкою в лікарню, типу з Хмельницького в Київ. Я тоді була дуже щаслива, бо тому що я їла солодке, їла таку, типу, заборонену їжу тоді, ну, через лікування. В ті моменти я була дуже щаслива. Ще деколи я брала салат, типу, в якомусь кафе, а там ж якийсь такий прям соус майонезненький, такий прям самий здоровий. І я тоді теж дуже раділа, бо мені було реально смачно. Бо то, що я їла в лікарні, типу, я не вважала смачним чи не смачним, я просто то їла, щоб поскоріше виздоровіти і піти з лікарні. Потім, в момент, коли я поїхала до Стамбула, вже проходити хіміотерапію, робити радіотерапію, я також харчувалася такою здоровою їжею. Мені там папа, я пам'ятаю, мені кожного ранку робив омлет з перцем капі. Я його кожного ранку їла і просто таке задоволення отримала, як це смачно, як це взагалі, як я раніше могла цього не їсти. Ну, взагалі, я почала кожного ранку їсти яйці, почала їсти каші постійно. Ще там був базар біля нашої квартири, овочевий, також я купляла. Це було так класно, того що я зрозуміла, наскільки реально здорова їжа смачна. Блін, така смачна! Але все одно вже тоді, в той час, коли вже були ці терапії, мені вже дозволяли їсти більш таку вже, ну, типу, нездорову їжу, там піцу, суші. І я тоді в Стамбулі замовляла піцу, замовляла суші, єлі їх знайшла, але я замовила їх. І їла, і просто я так насолоджувалась цими сушами, цими піцами. І просто оце от, коли ти півроку, рік не їсиш оцих от смачних, але не дуже корисних страв, а потім ти можеш їх їсти, це було таке задоволення. Але при цьому я після цього все одно хотіла, ну не те, що хотіла, а розуміла, що ну, після цього я все одно буду їсти свою здорову їжу, без нічого, там просто каші, овочі, ну і все нормально. Я не хотіла зразу наїдатися цими сушами, піцами від пуза, так, щоб лежати і думати тільки, коли я ще раз буду таке їсти. Я просто їла це, ну, класно отримала задоволення, але від здорової їжі я теж отримала задоволення, чому ні? Взагалі, я тоді ще почала їсти яблука, почала, ну, більше овочів. От через цей перець капі я зрозуміла, типу, блін, він такий смачний, може є ще якісь овочі смачні. Я почала більше це досліджувати, дивитися, які ще є каші смачні для мене. Я стала себе енергійніше, краще почувати. Навіть через ці постійні крапельниці, на які я їздила, я все одно себе так енергійно почувала. І це було так дивно, типу, для мене раніше це зранку якийсь там Напівфабрикат або якийсь рис, оцей білий, і пішла в школу повністю голодна, потім або з'їла якийсь круасан з згущенкою, потім пішла в кафешку, з'їла сендвіч з ковбасою, потім прийшла додому, опять з'їла якусь Галю Балувану блінчики і все. І, ну, там енергії не було, там просто була ненависть до вчителів <laughs> і все. Тут зараз, коли я в Стамбулі, я так, ну, смачно харчуюсь, реально смачно. І я так себе добре почуваю. Тобто мені сподобалось це відчуття, що я хочу жити, а не просто тільки сумувати, злитися на все, на світ через те, що я ходжу в школу. І тому, коли я приїхала в Україну вже після лікування, я продовжувала досліджувати цей світ здорової їжі, простої здорової їжі, яка росте на грядках, яка росте в землі. Ну, просто звичайна їжа – це найкраще, що може бути для здоров'я. Продовжила так і здорово харчуватися, як я харчувалася в Стамбулі, тільки більш різноманітно того, що я досліджувала різні овочі, я пробувала всі овочі, я пробувала всі каші, я пробувала всі білки, все я пробувала для того, щоб розуміти, що мені реально смачно. В результаті я усвідомила, що правильне харчування – це просто вибір. Тобто ти просто вибираєш або себе почувати: «О, я так устала, я так не хочу жити», або я така енергійна, я така заряжена, і я хочу жити і створювати собі комфорт, своє прекрасне життя і насолоджуватись життям. В цьому питанні так, можна як я. Виділити рік, два на те, щоб досліджувати, яка їжа корисна, яка їжа не корисна, скільки чого, в якому поєднанні що їсти. А можна просто записатися до нутриціолога і скоротити собі цей шлях. Зараз я вже просто сприймаю їжу як просто енергію для життя, для мого прекрасного, чудового, неймовірного життя, яке я хочу жити, яке я просто неймовірно люблю жити, робити тут прекрасні речі, допомагати людям бути здоровими, створювати в цьому світі здорових людей. Я обожнюю це робити. Я обожнюю гуляти, я обожнюю їсти, я обожнюю жити, просто жити. І ось саме їжа дає мені цю здорову, таку натхненну енергію для життя. Тому зараз я от зрозуміла, що реально моє хобі – це їсти, і коли я їм здорову їжу, яка дає мені користь, і при цьому мені смакує, Я просто безмежно щаслива, а після цього, як я вже наситилась такою енергією здоровою і смачною, я йду допомагати людям бути здоровими, будувати здорові стосунки з їжею. І коли люди ці отримують класні результати, коли вони стають більш енергійними, більш щасливими, я безмежно цим задоволена, я дуже щаслива за них. І я хочу тільки поширювати цих людей в цьому прекрасному світі. І тому їжа і здорові звички – це просто два мої маячка, за які я тримаюся і роблю їх, продовжую жити, радіти і насолоджуватись цим прекрасним життям, створюючи прекрасних, здорових людей.